Дорогі брати і сестри, Ісус говорив колись до своїх апостолів: "Мир вам", коли вони боялися після Його смерті, зустрічався і, власне, такими словами говорив: "Мир вам". Я також бажаю кожному з вас миру. Мир цей нехай буде в Україні, нехай буде в цілому світі, нехай кожен з нас молиться і просить про цей мир. Мир. Нехай кожен цей, який виїхав з Харкова чи з інших міст чи селів, нехай повернеться у мирі. Нехай Ісус благословить вас, ваші родини. Хочу вам також подякувати за ваші молитви, ще просити про молитви. Дякую вам, що ви разом з нами молитеся в інтернеті. Дуже вам дякую. Мир вам. Нехай Ісус вас благословить і дає цього миру.